Ні, власне, вже
Угу. Ну да, в принципі, можна.
В ньому також знаходиться речовина рослинного походження.
Лечебна кислота з тобою.
Співробітники відділу кримінальної поліції та слідства Чернігівського райуправління поліції спільно з оперативниками та відділом кримінального аналізу обласної поліції викрили тридцятиоднорічного чернігівця, який облаштував вирощування конопель у підвалі свого будинку та обладнав його всім необхідним для ефективного культивування конопель. Після вирощування сушив, фасував та збував нарковмісні рослини. Поліцейські провели обшуки, в ході яких ліквідували плантацію конопель. Загалом там вирощувалося понад сто тридцять рослин конопель елітних сортів. Також правоохоронці виявили та вилучили речовину рослинного походження, що схожа на канабіс. Ця речовина була розфасована у зіп-пакети, згортки, великі пакети та відра, а також у пластикові і металеві ємності. Загальна вага наркозілля становить понад один кілограм, а його вартість за цінами чорного ринку сягає двісті п'ятдесят тисяч гривень. Також в ході обшуку вилучено вентилятори, спеціальні лампи та інше лабораторне обладнання. Всі вилучені речові докази скеровано на проведення експертних досліджень. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Чернігівської окружної прокуратури проводять досудове розслідування за частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів без мети збуту, а також частиною другою статті триста десять Кримінального кодексу України посів або вирощування конопель. Поліція затримала фігуранта в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Досудове розслідування триває.